Всем привет! У нас все по-прежнему прицеп. Ну, вже більш-менш вирисовується. Задача на сьогодні установити борт. Отакий борт вже сняли шнек, тому що і шнеком ставити, ну, це просто невозможно. Поэтому шнек зняли, все лишнє познімали, щоб його, ну, так скажем, устанавливать було, тому що будемо руками. Він і так, діло в тому, що дуже тяжелий вийшов. Е, Ну, тому що конструкція тут зварена така капітальна, труба шістдесят на шістдесят, ну, я не знаю, ну точно не тройка, тому що вес тут дуже великий, точно не тройка, я думаю, чотири міліметри там должно бути. Ну, а це все за счет того, що рычаг то шнека дуже великий, і вес там теж є. Поэтому ця вся конструкція зварена, а плюс до цього це ось, от дивіться, тут двадцять міліметрів, наверное. Ця часть, заслонка тут теж вон товста, наверное, шість міліметрів чи п'ять міліметрів. Це все товсте, воно, ну, в общем, зроблено тут добр- добротний борт, поэтому е, я хотів його встановлювати ще на ту прицепу як основний борт, щоб він був у нас постійно, просто шнек надівати. Ну, відкривати, закривати його, це, це нереально просто. Зараз задача яка? Скоріш за все, ну, це ми на прошлу прицепу робили. Хотів я, щоб він отак відкривався по плані цього, як ми зараз будемо робити. Це втулки йшли в комплекті. Ну, потім просто приварили, прикручували болтами і все. Зараз це все пообрізається, воно не треба.
Получається,
Ширина борта два двадцять вісім, а ширина, так скажем, е, борта, який должен бути на прицепі, два тридцять два, по-моєму, така ширина. Тут получається там, ну, я думаю, полоса чотири, чотири сантиметри товщиною. Сюди так нахльост привариться, і щельки ці будуть закривати. І все воно, ну, наварювати щось, що сюди наварювати? Воно тут і так капітальне, все буде держатися. Просто, щоб оці щелей не було, по два сантиметри, там, по два з половиною сантиметра плюс зазори ще ж должны бути на сторону. Я думаю, все буде нормально. Ну, зараз його треба установити, якось прихватимо його, а потім вже, я думаю, якось будемо розварювати, приварювати. Ну і плюс вже якось треба замки поробити, щоб замки які, які-небудь вже були. Ну, зараз щось будемо в процесі робити. Так, готовий поки результат. Установили, виставили, ну, получается два і три міліметра. Ось такий, получается, зазор. Знизу виставили два міліметри. Він у нас відкриватися не буде, тому що його зараз еле поставили вдвоєм, а якщо буде шнек, то його невозможно ні відкрити, нічого. Він просто буде погрузчиком, зробимо крючки, погрузчиком він буде начіплятися. Сюди увариться полоса, так як я і казав. Ну, примерно, ось у нас обрезок є, примерно буде так, нахльост зробиться і воно покраситься, буде нормально. Він нужен три дня в году, так скажем, цей борт. Дальше сейчас определяемся з висотой замка. Вот такі от замки приварюємо.
І буде такий от шарнір. Так, ну по борту, можна сказати, готовий результат. Замки вже приварив, полосу, ну, правда, не четверку, тридцяту, виходить, була тридцята полоса дома, її приварив, ну, все якраз перекривається, зараз сварку пообрізаю. Замки отакого плану, як я показував, все вони тут, зараз стану наверх, ще їх треба пообварювати, буде вони приварні, то пообварюється, все воно тут буде держатися. Отак от. Ну, сюди буде зерно, скажете, сюди зерно буде засипатися. Ну, хай засипається, що, то, я ж кажу, робота цього борта три дня в году, так скажемо. Як замок робить. Отак ось відкривається. Звісно, щось є сомнення, що оця часть, оцей палець буде доставати. Ось дивіться, він зараз буде відкриватися і буде доставати. Хоча, ну не знаю. У нас такі борта стоять на другій прицепі, але там принцип відкриття трохи другий борта. І, а в другому місці вони служать як просто завіс, як шарнір. Ну а як тут вони будуть робити? Цей такий же самий. Ну хоча прицеп той, що стояв у нас Кобзаренко, борта такі самі, ну, замки такі самі, все відкривалося, нічого нічому не мішало. І в людей якось вони теж відкриваються. Може там впритик воно буде проходити, не знаю. Ну, поки можливості немає відкрити, тому що немає знизу нічого, як бачите. І, скоріш за все, поки не буде, тому що в планах поставити отакий от на низ замок, ну, як сказати, замок, його назвемо замком, да? Тому що він служить як і замок борта, і як шарнір борта. Хочемо зробити, щоб борт відкривався і на низ, і як клапан, щоб вигружати зерно. Поэтому отакі купили м- завіси, назвемо їх, да, петлі. Петлі, по-моєму, неправильно називаються. Отак вони будуть або так устанавливаються, а може отак устанавливаються. Ну, хто, хто ставив такі, напишіть сразу. Та ні, по-моєму, вони отак устанавливаються. Срезом отак вниз. Може так. Ну, подивимося, як нам уже, ми там уже будемо встановлювати, як нам буде лучше і проще. І, як завжди, є нюанс. Все, що це, що вибираєш через інтернет, по картинці одне, а по факту от друге. Дивіться, наскільки, бачите, щось треба буде підставляти. Щось я думав, що оця часть, бачите, зроблена під борт, так. Я думав, що вона отак от буде. Ну, тоді треба було замість профтруби ставити швеллер і в швеллеру втаптувати. Ну, діло в тому, що втопить, теж приміряли, восьмий швеллер він малий, а десятий сюди швеллер ставить, ну таке якесь здорове десятий швеллер, а восьмий теж виглядає. Поэтому уже як буде основний борт стоять, ці замки ми будемо підганяти під основний борт. Сюди профтрубу уваримо, по-моєму, шістдесята труба, по-моєму, стає. Ми міряли вже. Профтруба шістдесята труба, і так воно буде рівненько. Ну і тим самим якось і за счет цієї проставки буде борт трохи, коли відкриватися, буде назад відходить.
Е, Я думаю, все воно должно робити, а там время покаже. Сейчас задача следующая. В принципі, борт уже готовий. Надо сейчас знизу якось його зафіксувати. Сейчас якесь сюди кольцо приварю, щоб воно вставлялося пальцем. Це ми теж робили, щоб пальцями воно вставлялося. На той прицепі у нас, ответно, так скажем, втулка така була приварена. Отакий от вийшов борт. Дальше знизу там зазор два міліметри, ось круги попідставляли. два міліметри. І, в принципі, по прицепі, ну, на дану стадію поки будемо, наверное, закруглятися з роботами, тому що загрузчик сівалок вже можна почепити, а це була головна задача, і спішили ми ради цього тільки. Далі вже всі оці основні замки, які будуть отут стоять, де ще будуть стояти, ну, оцей же ж замок, потім е, грунтовка, покраска, це буде, скоріш за все, потім уже, не, не на ближайше время. Ну, скоріш за все, в нас погода іспортилася. Сьогодні в нас днем плюс десять вітер, на вулиці холодно. Передають уже як два дня должні по синоптику йти дощі, но їх не було. Вчора вечором прийшов такий маленький. Ну, пользи, я бачу, з нього нема ніякої. І діло в тому, що, скоріш за все, що як ми тільки вигонимо її із ангара, скоріш за все, піде дощ, поэтому, я думаю, треба купити пару банок краски, хоча б погрунтувати. Красить вже будемо потім, хоча б погрунтувати. А тоді вже, як будемо ці всі нюанси варити, ось сюди треба ще буде полосу варити, бо бачите, трошки світиться. Ну, то спеціально оставляли, тому що борт може піти на перекос, коли прицеп огружений десь на нерівності. Поэтому то, де буде сварка, позачищали, приварили, заново прогрунтували. Ну, зато вона буде хоч погрунтована, і коли вона попаде під дощ, якщо він такий у нас буде, бо тільки він по синоптику стоїть, а так немає, то вона хоч не так буде ржавіти. Так, вже вечір, борт готовий. Ну, поки отак от буде. А там вже, як буде це все готове, переробиться. Також приварив оці ось пальці. Це вони служать для того, щоб чіпляти загрузчик сівалок повністю, так скажемо, в зборі, чіплять його на прицепу. Сюди стропи вішаються і хорошо чіплять. В принципі, все вже поварив. Можна що робити? Відкривати. Що ми робимо? Піднімаємо. Тут переходимо на цю сторону. Опа. І що показує? Правильно, чуть-чуточку, буквально там, наверное, міліметр, два міліметра чогось достає. Не знаю, все варив так, як, скажем, полагається. Все воно тут стає. І так, день слідущий. Отміняється на сьогодні установка шнека, тому що на вулиці дощ, погода, так скажем, нельотна.
Е, Задача яка зараз? Будемо ґрунтувати. Е, Бо вже почистив, пройшовся, зараз растворителем треба обезжирити і будемо ґрунтувати. Будемо ґрунтувати наружну часть і внутрішню часть. І потім підніму кузов і знизу треба ж теж все пройтися, там про, про этот самый, прочистити, прогрунтувати. Тому що будемо виїжджати сіяти, і обов'язково піде дощ. Обязательно піде дощ. Зараз вже заїхав на базар, купив грунтовки, та такої грунтовки, в принципі, самой, самой обычной растворителя. И сейчас наружная часть уже почищена. Сейчас тряпкой и растворителем пройдуся, повитираю хорошо. Э, листи металла не жирні, не в маслі, но тем не менее повитирати надо. Так, от що получилося. Дно загрунтував, снаружи борта теж загрунтував. Ну і на цьому все. Зараз вже вечір у нас, пішло дві банки краски, ну не краски, грунтовки. Дві банки грунтовки пішло. А внутрі, як бачите, не грунтував, тому що немає. Купив дві банки, думав, хватить на все. Ну не хватило. Так, і отак виходить. Звісно, не без потьоків, трошки є, ну нічого. То если, то в принципі воно рівно, але все одно видно, що стікало. Дальше задача зняти борт, почистити внутрі і погрунтувати внутрі. Чіпляємо борт назад, ставляємо шнек і виїжджаємо сіяти. Все дуже просто, займе днів п'ять. Всього лиш навсього лиш. Ну на цьому все. Всім удачі.